Всім привіт! Сьогодні у нас наступив схід Атлантиди, і я хотів трошки поговорити про цей сезон, чи потрібно ловити тут героїв, і звісно ми трошки покрутимо за назбирані монетки. В нинішній час герої з'являються зі швидкістю світла, і постає питання, чи актуальні в сьогоднішніх реаліях герої Атлантиди. Так, тут є достойні герої, яких хотілося би отримати кожному, і я виділив топ сім героїв, яких, на мою думку, потрібно ловити на цьому сезоні. Ну і звісно, почнемо ми з четвірок. Без сумнівів, тут є лише два лідера, які не те що покращать вашу гру, а принесуть купу задоволення. Це Протей та Вілбер. Це дуже потужні четвірки, за якими і потрібно полювати на цьому сезоні. Вілбер знадобиться як в костюмі, так і без, і бажано зловити два екземпляри. Дуже потрібний герой, покращить результати на Титані, допоможе з легким проходженням карти та івентів. А для любителів моно це просто знахідка. Звісно, під його реалізацію потрібні масовики. Але як приємно дивитися, коли за одну-дві ульти падає команда суперника. Протей – це ще один із топчиків, який просто необхідний кожному гравцю. Це герой, який дозволяє проходити боссів скрізь. А що він виробляє на війні, це треба бачити. Це один із найкращих блокувальників набору мани в грі. Ультанули, і у вас є деякий час, щоб підзарядити своїх героїв і закінчити бій на свою користь. На босах він просто незамінний. Тільки завдяки йому можна проходити всі івенти, не боячись, що боси наберуть ману і винищать вашу команду. З четвірками розібрались і настав час для п'ятірок. Тут дуже багато потрібних героїв, але виділю я тих, хто актуальний на сьогоднішній день. Отже, почнемо ми з топового хілера. Це Аріель. Звісно, без костюму герой вже не дуже актуальний, але з костюмом це просто знахідка. Овер ХП, накид мани і чистка – просто топ. Інарі – теж герой, яким можна грати на високому рівні. Середній масовик, хоч і шкода слабенька, але до всього ми ще маємо міньйонів та сліпимо ворогів. Океан. Масовий урон, баф атаки і захисту підійде абсолютно скрізь. Ну і залишилось у нас два лідера – це Тетіс і Міцуко. Це дуже потрібні герої. Міцука – це зріз регенерації, масовий урон, а також контратаки проти стихії льоду, топовий герой для атаки і контри тих самих героїв льоду. Звісно, у захисті вже її не зустрінеш, але в атаці в неї доволі високий потенціал. Ну і Тетіс. Це найсильніший універсальний герой Атлантиди, швидкий триплшотер з гарним уроном і бафом атаки.
Так, є ще цікаві і потрібні герої, але, на мою думку, вони вже застарілі. Той самий Тарлак, який потрібен лише на Титана, з виходом гоблінів загубив свою актуальність. Місандра, яка у костюмі стала більш-менш нормальним героєм і може суттєво змінити хід битви проти суперника. Звісно, всіх перечисляти я не буду, так як розмовляти можна про кожного героя довго, а тепер настав час трохи покрутити і спробувати щось упіймати. До речі, із великих плюсів призиву на цьому сезоні це те, що тут постійно в рекомендаціях з'являються непогані герої місяця, яких теж було б непогано мати у своїй казармі героїв. Отже, у нас є рівно на шість спроб, довго, чесно кажучи, збирав, акції ніякі не купляв, ну тому що гроші можна витратити на інший івент. Так, давайте швидесенько, міні-розгрузочка. Не знаю, чи всі сімнадцять скручу, трошки покручу так. Головне зараз, щоб якась там трієчка не випала. Так, відчуваю, що треба переходити в призивчик. Ну і поїхали. ікс шість. Перша спроба. І це Гілра. Ну, такий собі герой, так, звісно, непоганий був свого часу, коли тільки-тільки випав, але ж зараз є набагато потужніші герої, які роблять те саме, а ще й б'ють. Добре. Наступний призивчик. Мелендор. Ех, як було б чудово, якщо він випав би в новій версії костюму. А так, стандартний, мені не потрібен, в мене їх багато. Так, наступна спроба. Вален. Ні, стандартні герої мене не цікавлять. Дайте мені четвірку Вілбера, наприклад, і я буду дуже-дуже задоволений. Так, це в нас дава, залишається дві спроби, плюс скринька. Давайте зараз швидесенько скриньку глянемо. Так, накидку отримали. Таке. Краще б дали якийсь там чотирьохзірковий предмет. Ну, це вже таке діло. Гато. Теж непоганий стартовий перс. Якщо ви зловили його з самого початку, на туріках там заграє, на івентах теж знадобиться, ну і все на цьому. Ну що, остання спроба. І це щось новеньке. Гадейрос. Звісно, без костюма це повне дно, але в костюмі я навіть знаю, де його обіграти. Тому, звісно, цього перса ми прокачаємо, ну і побачимо на дуже швидких війнах. На цьому все. Звісно, як завжди, пишемо коменти зі своїм баченням по цьому сезоні. Пишіть, звісно, що ви зловили, чи будете ловити, чи ні. Ну і побачимось у next відео. Всім пока!